Допомогти тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Благодійний фонд «Карітас» відкрив центр життєстійкості у Тернополі. Проєкт створений Міністерством соціальної політики та за підтримки всеукраїнської програми «Ти як?». Спеціалісти на місцях надаватимуть психологічну та соціальну допомогу людям, які її потребують.
Усі люди, які відчувають у собі певну психосоціальну нестійкість, якщо відчувають, що їм потрібна якась певна і, можливо, і матеріальна допомога, там, чи в тих продуктових наборах, то по мірі можливості Карітас буде завжди старатися допомагати вище згаданим категоріям жителям нашої Тернопільської громади.
Новий центр – це соціальний простір, який можна використовувати для отримання різноманітних послуг, зокрема психосоціальної підтримки та консультації щодо працевлаштування. Звернутися за допомогою можна безкоштовно та у будь-який час. В Україні функціонують близько двохсот п'ятдесяти таких просторів життєстійкості у двадцяти трьох областях.
Наша команда складається з вісьми, з вісьми фахівців. Це є фахівці соціальної роботи, також психологи. Серед них є дитячі і дорослі психологи.
Нехай Боже благословення буде тут так, щоби кожен і кожна, хто сюди приходитиме, міг отримати ту частиночку тепла, частиночку допомоги, частиночку радості, і щоби, виходячи з цього приміщення, був, був радісний, був щасливий.
Ініціатива допоможе підвищити соціальну спроможність та єднання спільноти, а також сприятиме подолання стресу і тривожності серед населення. Окрім того, вдасться долучити ветеранів та ветеранські організації до суспільного життя завдяки різноманітним заходам та тренінгам.